Вот сюда упала, ну вот сколько, смотрите, сколько посыпалось со стены, и накрыло, и вот родители мертвые меня оберегают.
Глухівчанка Любов Самощенко показує фото в рамці, що раніше висіло на стіні її будинку. Нині світлина рідних жінки серед предметів, розкиданих оселею внаслідок вибухової хвилі. Об 11:55 грудня росіяни поцілили керованою авіабомбою у район, де розташований будинок пані Любові. Вона в цей момент була не вдома.
Гупнуло так. И так на душе неспокойно, думаю, жилье ветхое, думаю, где-то здесь в магазин зашла, для собак лапу взяла. Говорят, что в магазине на полках по Пушкина там послетали банки даже с полок. Ну, думаю, так на душе сразу сердце подсказало, что где-то вот коло моего дома рядом, что пострадал. Если б я здесь была, может быть, шарахнула б, чтоб или ранена была, или что, потому что удар сильный был. На дереве вон там, где зацепило на ветку осколок, наверное, с восточной стороны летел. Чтоб они были проклятые сволочи. Сколько вреда сделали.
Серед понад 10 пошкоджених будинків – дім Тараса Сівакова. Він був на роботі. Обійстя чоловіка навпроти епіцентру вибуху, тому й зазнало значних руйнувань.
Позвонил товарищ и сказал, что дом пришел в непригодность после взрыва. Крыши нету, пристройка вот только 3 года назад построили с нуля полностью. Окна одного, ни одного целого нету. Мебель вся и бытовая техника осколками постреленная, насквозь пробиты. То есть целого фактически ничего не осталось. Там пару курток каких-то живых и все.
Місцевий житель Сергій Сахач каже, був на кухні під час авіаудару росіян. Чоловік зізнається, не відразу зрозумів, що сталося.
Вибух, и все полетело. Ну, начало сыпаться.
Коли оговтався, Сергій побачив, що в його будинку вибило вікна та двері, пошкодило автомобіль. За словами міської голови Надії Вайло, про наслідки в домогосподарствах повідомили понад чотири десятки людей. Загалом по Глухову випустили два каби, інший розірвався за межами населеного пункту.
Буквально по всій Шосткинській громаді по картоплині збирала Ольга Миколаївна Чигринець на «Мавік» для захисників на прикордоння Сумщини. Вона об'їздила чи не всі старостинські округи, які були готові дати їй картоплю. І ось результат. Омріяний девайс вже готовий їхати до захисників. А днями пані Оля поїхала збирати смаколики хлопцям до Дня Святого Миколая. На заклик допомогти відгукнулися мешканці Чапліївського старостинського округу. У Лушниках чого тільки не нанесли дбайливі господині. Тут і сало, і пироги, і консервація, і варення, і сушені яблука, і овочі для хлопців. Все домашнє та смачне.
За 3 дня ми насобирали. А ми написали об'яву від руки, Валентина Михайлівна в Фейсбук виложила. Ну і так, і ще в нас ось один магазинчик тільки. І ми сюди по хліб ходимо, і люди ж усі ходять із села всього.
І ми тут оголошували. Є такі люди і обичні, що допомагали нам оголошувати. Назбирали, що могли, що в людей є, те й несли. Звичайні люди, да, 6850 ми назбирали гроші. Ось Оля приїжджала, забрала у нас. І ще знову ми додали ось 2000 сьогодні грошей. Людей тут вже зовсім мало. Я не знаю, чи 200 чоловік є, чи нема. Це по останніх виборах тут було десь 240, ну це в нас багато дачників, що приписані тут. А може 200 є, може й нема.
Жінки говорять, не всі долучаються до допомоги, не всі зараз розуміють важливість підтримки для хлопців.
Ми стремимося до перемоги. Повинні усім, хто чим може, тим і допомагати. І ми тільки раді були, оголосила клич нам Миколаївна, і ми з цією підтримкою стали більше для усіх об'єднувати, і щоб ближче до перемоги, скорішої перемоги, що вдома їх чекають жінки, сестри, матері.
Головне – правильно організована робота, щоб залучити якомога більше людей. Це спрацювало на відмінно.
Люди ждут магазин там и рассказывают, один по одному уже все село знает, что надо помогать. Принес картошки, в магазине взял литру, две бутылки, варенья, 4 банки, там носки. Надо обязательно, тем более, что морозы, попробуй, пока, вчера смотрел, показывают по тиктоку, лежит на снегу. Надо, чтобы грелись они где-то. А так холодно.
Окрім смаколиків та мавіка, до хлопців поїде зимова гума, яку вони просили в Ольги Миколаївни. Закрити цю потребу допомогла шосткинка, помічниця голови Сумської облради Наталія Хукаленко, яка не залишається осторонь будь-яких зборів пані Ольги.
Вже мавік готовий. Спасибо людям, що цей збір якось і несподівано картошкою. І я сама сумнівала, що він вийде в мене. Ну, трошки менше за півтора місяця я зібрала 70 тисяч на дрона. 3 тисячі вступили, 73, а так за 70 дали. Слава Богу, поїде хлопцям, вже вислала, вже пишуть: супер, ми вас ждемо, резину теж ждуть. Так що мрії збуваються.
Ольга Миколаївна говорить, хлопці дуже скучили вже за домашніми випічками, домашніми стравами, тож смаколики, виготовлені дбайливими господинями, обов'язково прийдуться їм до смаку.
З Воронежа Оля Хворостина пообіцяла з маком напече пиріжків. Повеземо пиріжки. У Лушниках напекли пиріжків, я щось напечу. Ще з Воронежа Валентина Дмитровна та ушки напече, теж пиріжків з онуками будуть пекти. Онуки малюнки, так що цей Миколайчики справжні поїдуть до хлопця, вони вже ждуть. Дякую дуже велике лушничанам, це там не люди, а ангели у справжньому смислі.
Машину, ну я не знаю, які слова і вдячності, і як їм дякувати. Я на колінках стою перед ним, дякую, що помогли, зібрали, згуртувалися.
У п'ятницю до Дня Святого Миколая всі смаколики, а головне подарунки «Мавік» і резина вже будуть у хлопців.
Запустити ресторан під час повномасштабної війни в місті за 15 кілометрів від кордону з Росією, закрити його через активні обстріли та дати власній справі ще один шанс після вимушеної паузи. Це історія підприємиці Катерини Примакової та її бізнесу. У 2024 році вона відкрила заклад у Глухові, другий у свої 27 років.
Вже розуміла якусь алгоритм і схему, як ти повинна реєструвати ФОП, відкривати рахунки, як отримувати ліцензію. Такі всі маленькі речі, вони дуже полегшили мені відкриття ресторану.
Однак почати нову справу в невеликому місті було непросто, щонайменше бракувало персоналу.
Було дуже складно знайти ту команду, сильну команду на старті. І, якщо сказати прям зовсім чесно, то на старті ми взяли дуже непрофесійну команду на кухні. І деякий час ми дуже довго шукали тих людей, тих кухарів, які б нас влаштовували.
Попри це, ресторан запрацював і став популярним серед глухівчан. Катерина згадує, щовечора столики бронювали кілька разів поспіль.
Посадка столів за вечір могла змінюватися там 3-4 рази. Тобто одні приходили, а потім столик звільнявся, його одразу ж займали інші. Тобто це був такий дуже насичений період, і, якщо чесно, мені його не вистачає.
Водночас підприємиця влаштовувала в закладі тематичні вечори, щоб привабити відвідувачів та відвідувачок, як от спортивний. Ще кілька років тому в Глухові подивитися гру збірної України з футболу можна було гуртом, але з початком бойових дій можливість зникла. Катя хотіла повернути людям ту атмосферу.
Ми зробили спеціальне меню для футболу. І я пам'ятаю, навіть коли грала Україна, то ми так вболівали всі за Україну, що якщо б Україна перемогла і вийшла далі в наступні ігри, ми б всіх пригостили пивом.
Також, каже Катерина, планували організувати в Глухові вечір дегустації вин, запросити професійного сомельє. Однак все це довелося відтермінувати через обстріли міста, і з кінця липня росіяни почали інтенсивно атакувати його. Відвідувачі рідше приходили до ресторану, а команда, яку врешті вдалося сформувати, почала скорочуватися через небезпечну ситуацію.
Коли ми тільки їх зібрали, коли ми всіх знайшли, коли ми багато чого поміняли на кухні, були дуже сильні прильоти і вся кухня виїхала. То, напевно, це найбільша проблема, коли ти Шукаєш людей, коли ти навчаєш цих людей, і потім обставини, які не залежать від тебе, вимагають від них поїхати.
У певний момент підприємиця зрозуміла, що їй теж бракує сил. Ресторан закрили.
Не було в мене бажання, я сама була у такому пригніченому стані з тих всіх подій, які відбуваються. Не було в мене тоді бажання шукати нових людей і починати все спочатку. Саме тому ми це прийняли таке непросте тоді для нас рішення.
Дуже цінною у складний момент для Катерини стала підтримка клієнтів. Вона каже, навіть незнайомі люди писали на сторінки ресторану в соцмережах та просили не здаватися. Врешті, за кілька місяців перерви підприємиця знайшла внутрішній ресурс для боротьби. Ситуація у Глухові трохи стабілізувалася. Частина працівників команди повернулася, однак кухня залишилася без основного складу.
Ті, хто працювали у залі, вони всі повернулися і вони будуть працювати далі. Але, на жаль, ті люди, які працювали на кухні, вони вже виїхали на тривалий термін і вони поки що не планують повертатися, бо хтось виїхав у інше місто, хтось взагалі за кордон. І тому ми зараз активно шукаємо кухарів для того, щоб почати працювати.
Ця ситуація змусила Катерину змінити формат роботи, щоб дати бізнесу на прикордонні шанс жити в умовах війни.
Плануємо відкритися у найближчий час, але плануємо зробити поки що режим доставки. Тобто ми оновимо повністю все меню, додамо туди нові страви, додамо туди ті страви, які в нас дуже довго просили додати наші відвідувачі.
Попри всі труднощі, зізнається глухівчанка, можливість залишити місто й почати все заново деінде вона ніколи серйозно не розглядала.
Я вимушено виїхала, але це було десь на місяць, півтори, ну, тобто на великий термін. Мені дуже подобається моє рідне місто, мій Глухів, і я нікуди не хочу переїжджати.
Підприємиця каже, що хоче бути частиною спільноти людей, які продовжують розвивати Глухів попри все.
Я всім серцем хочу, щоб Глухів розвивався, щоб люди поверталися, щоб були робочі місця, щоб у це місто вкладалися гроші, щоб був оберт грошей, щоб відкривалися школи, відкривалися садочки, відкривалися держустанови. Я думаю, всі підприємці міста мене зрозуміють, що хто, якщо не ми, ми повинні тут залишатися, повинні працювати, повинні навколо себе збирати людей, які хочуть жити тут і працювати також тут. Тому не було такого якогось відчаю, що я поїду, я все залишу або перевезу все звідти. Ні, я ніколи такого не хотіла. Тому не було іншого виходу, як зібрати себе докупи і працювати далі.